Мене вже я не буду може.
Туда.
Да, привіт.
Давай, іди, іди. Неля! Ми, ви на каналі моєму.
Раз.
Поїхав.
Так, дали мені більше. Напишіть у коментарях нам, що відео робити.
Ну да. Угу. Бо ми не знаємо.
А то ми це ви самі придумали. Оба, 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 є!
М.
Я це
Круто.
Молодець.
А тепер стрибай.
Давай стрибай.
я
Давай стрибай. Або на дерево залізь і потім спригни.
Давай.
Нормальненьке таке дерево.
Стрибай.
Чесне. Ан, подиви, яке високе дерево. Хай він на нього дивиться.
Опа, на.
Ти чо? Дивись, воно із корня, воно із корня. Ліль, пошли туди.
Артур, у тебе такі розписано.
Артур, диви, воно із корня росте. Артур, ти не ламай. Ні, нащо він ламає? Може, його забанять.
Оба, на.
Артур, я щас тебе забаняю.
Ти дерево зламав.
Ти не лізь до нього. Артурка.